Усім Zeep привіт! Наш десятиденний марафон новорічних привітань добігає кінця, тож сьогодні ділимось з вами повнометражним привітанням та теплими побажаннями на наступний рік. Усі охочі взяли участь у розіграшах та отримують подарунки від команди ZEEP, а деякі активні глядачі заберуть навіть по кілька пакунків. Ми долучаємось до усіх цих побажань. Залишайте свої новорічні побажання в коментарях та отримуйте подарунки. Умови в кінці відео, тож дивіться до кінця.
Напередодні Нового року, напевно, всім побажати якнайшвидшої перемоги, щоб це був останній рік. І сьогодні багато слів звучало, як було 24 лютого. Щоб це був такий страшний сон, який не повториться ніколи і ні в одній сім'ї. Аграрії, як одні із представників сьогодні бізнесу, ми там на стенді з Стасом дивилися, він сказав, аграрний бізнес є основним. Я додав, лишився основним. То хочу побажати, щоб всі галузі в Україні розвивалися і мали можливість будувати успішні компанії, успішні проекти, які будуть допомагати аграрній галузі. Свої трактора, свої там елеватори, сушки, свої ЗЗРи, а не завезені десь, і тим самим наповнювати бюджет. Ну, напевно, аграріям це буде корисно, тому що це додаткові там і робочі місця, можливість і в селах буде, і в містах, і люди повернуться, тому що ми сьогодні відчуваємо гострий дефіцит кадрів. От. Село як таке вимирає.
Зараз саме основне бажання Україні – це перше, щоб закінчилась війна, більш стабільних умов праці, гарних врожаїв, гарної ціни на їхню продукцію, щоб держава наша розвивалася, їм допомагала, і вони щоб мали силу далі розвивати своє господарство, розвивати економіку України і оставатися здоровими і щасливими.
Любі наші аграрії, дорогі наші, вітаю вас щиро з Новим роком. З Новим роком. Хай це буде ще один рік очікувань і надій. Не дивлячись на те, які складнощі нас очікують, хай надія у нас з вами ніколи не згасає. Інакше за що нам ще триматися? Наша з вами сфера розвивається в останні роки не завдяки чомусь, а попри все. Тому навіть якщо і далі буде так продовжуватися, то я бажаю, щоб вона тільки-тільки зростала і давала всім фору і тримала нашу державу, як це робила і до цього. Всім колегам наснаги, гарних продажів, гарних клієнтів, гарної співпраці. Аграрії, вам сил, витримки, Відсутності всіх оцих проблем, з якими ви стикаєтеся зараз, щоб бізнес ріс тільки вгору. А ми будемо вас підтримувати, наскільки можемо. З Новим роком!
Негативна новина на наступний рік. Війна в цьому році не завершиться. Позитивна новина на наступний рік. Від того, як ми з вами будемо працювати кожен рік, саме від цього залежить, коли і як вона завершиться. Я не вірю в великі геройські вчинки, я вірю в щоденну, ретельну роботу. Якщо кожного дня кожен на своєму місці робитиме максимум із того, що від нього залежить, я впевнений, що наша перемога буде швидкою, і вона буде саме такою, якою ми її уявляємо. Тому і своїм колегам по ринку, і в першу чергу аграріям хотів би побажати сил, натхнення, терпіння. Саме це все знадобиться для того, щоб кожного дня викладатися на 100-120% в своїй роботі.
Я б хотів побажати всім українцям, всім аграріям, всім людям в Україні, щоб поскоріше закінчилась війна. Це саме головне. Також хочу побажати перемоги. Аграріям хочу побажати перемог особистих і професійних. І щоб все було добре, щоб кожне бажання кожного українця здійснилося. Стабільності бажати гріх зараз таке, потрібно жити, відчувати життя сьогодні, донатити, допомагати війську, як ми можемо. І саме головне, ментально себе берегти. От такі от речі, можливо, це якісь банальні речі, але все інше ми створюємо самі. Тому я бажаю, щоб кожен звернув на це увагу і, незважаючи на плани, на записані на папері якісь там речі чи листи Святому Миколаю, з казковими, можливо, побажаннями, щоб кожен мав можливість і бажання створювати кожен день себе і рости.
Від групи компанії DroneUA я хотів би побажати чим скорішого завершення війни, міцного здоров'я, оптимізму, не втрачати ентузіазму у агробізнесі, в цьому напрямку, в агросфері. Це дійсно майбутнє України. Ну і в цілому хотів би побажати не боятися нових технологій, робити крок завжди попереду. І я думаю, що агро – це круто.
Шановні аграрії, ми, як компанія «Агроексперт», хочемо привітати всіх з наступаючим новим роком, щоб цей рік приніс нам довгоочікувану перемогу. Це саме основне. Миру, злагоди, здоров'я, щоб всі порти були відкриті, зернові коридори працювали, щоб було куди збувати врожай. Подяку ЗСУ, всім людям, які працюють, намагаються працювати в цих надзвичайно складних умовах. Ну і дійсно наше основне бажання – смерть ворогам, перемога Україні.
Враховуючи те, що ми в стані війни, хочеться побажати саме головне перемоги і миру. Думаю, що це єдине головне на сьогоднішній день, все інше воно можна здобувати. Побажати, щоб наступний рік приніс нам нарешті перемогу, мир і спокій, щоб ми могли спокійно працювати, сіяти, косити, продавати, якщо ми і про колег говоримо. Ну, власне, хочеться побажати, щоб в Різдво і Новий рік у всіх був якийсь позитив, якісь позитивні моменти, емоції, щоб змогли отримати, як сказати, насолоду і задоволення від цих свят, не дивлячись на все, щоб не було блекаутів, щоб не було обстрілів, щоб всі були живі, здорові. Ну, власне, хочеться побажати всім вижити і гарного настрою.
Вітаю, шановні колеги аграрії. В ці складні часи бажаю вам перемоги, незважаючи на наші всі проблеми, думки тільки про наших хлопців на фронті, як вони там справляються. І там, до речі, велика кількість наших аграріїв теж воює. І перемоги, гарних результатів року, успішного наступного сезону і чудових новин з фронту.
Долучайтесь до привітань та отримуйте подарунки. Лишайте побажання з Новим роком в коментарях до цього відео. Автор найцікавішого побажання отримає подарунок. Найцікавіший коментар визначатиметься кількістю вподобайок на цей коментар. Власне, ви самі обирайте переможця. Залишайтеся з нами, адже наступний рік ми розпочнемо з нових захоплюючих відео, з найкращими побажаннями від ZEEP, щасливого нового року та чудових свят!